Тобто і помиї виливаєте, і природні потреби також тут.
Конечно, конечно.
Все. Так мешканці будинку на вулиці Волі п'ять А щодня і по кілька разів на день ходять зі своїх квартир до вбиральні в кінці двору, аби випорожнити помийні відра. Бо вода є, а каналізації немає. Пані Олена показує, як функціонує система так званого водовідведення.
Центр міста. двадцять перше століття. Люкс. Оце набираємо, набираємо воду і набираємо відро, щоб не кожен раз крутити кран, тому що вода буде литися. Ето. І лється вона в відро, і відро виносимо в двір. І то не тільки ми, то всі, немає ні в кого водовідведення.
За паркану їхнього двору видно центральну вулицю Рівного, Соборну, і в межах цього паркану цивілізація закінчується.
Маємо якогось тазика, да й миємо.
Ванну собі дозволити не можуть, бо тоді доведеться ще більше виносити в доморощену каналізацію. Ольга Шаульська розповідає.
Ми воду проводили самі, ніхто нам не проводив. Це було давним-давно, не пам'ятаю, може тридцять п'ять років, може й сорок навіть.
Питаємо, чого ж тоді і про каналізацію не подбали. Чуємо таке.
Я ще мала була.
Скаржаться люди на лижну відсутність каналізації. Будинок старий і потребує ремонту від фундаменту і до даху.
І воно все, бачите, тече туди, а стіна оця вся повністю стіна, он, все воно в мене зацвітає просто. Я ж кажу, були обої, то як зняли, то стіна повністю гниль.
У ЖЕКу колись і в управлінській компанії тепер до їхніх потреб, кажуть, глухі і кинули їх на призволяще.
Тут живуть одні інваліди, пенсіонери і дуже всім важко. На хуторах, мабуть, краще люди живуть, як ми тут, считай, центр міста. Рядом хочуть е, сквер робити, але ніхто не бачить, що тут робиться ззаді.
В управлінні житлово-комунального господарства міста пояснюють, ніхто про будинок турбуватися не має, крім самих його мешканців, бо житло приватизоване. І як розпоряджатися своєю власністю, ремонтувати чи чекати із моря погоди – рішення людей.
З того будинку управлінська компанія абсолютно не то що прибутку, а в збитку. Там вісімдесят шість копійок за квадратний метр, сто квадратних метрів будинку – це вісімдесят шість гривень у місяць. Що за ці гроші можна зробити?
Заступник начальника управління Олена Москальчук каже, із міського бюджету можуть виділити гроші, але лише за умови, що мешканці створять О С Б Б і на ремонт свого житла зберуть частину грошей.
Зараз муніципальна програма У відсотковому відношенні складає шістдесят п'ять місто відсотків, тридцять п'ять мешканців.
Профінансує міський бюджет ремонтні роботи і якщо в будинку нема О С Б Б, але тоді частка, яку повинні сплатити мешканці, буде більшою.
Але там відсоток інший, там шістдесят відсотків мешканці, сорок відсотків бюджет.
Такими міськими програмами вже неодноразово користувалися у будинку на Шухевича вісім. Тут чотири під'їзди, сто сорок чотири квартири, у яких живе триста сімдесят мешканців. О С Б Б створили ще у дві тисячі одинадцятому році. Його голова пригадує, яким будинок був до цього.
Ну, якщо перейти на жарт, був сірий, як штани пожежника після пожежі. Бомжи двоє трупів чи троє винесли трупів з підвалів. Коли ми чистили підвали для здійснення першого проєкту, ми вивезли тринадцять з половиною зілів сміття.
Тож, щоб відродити те, що занепало в епоху ЖЕКів, сюди залучили два мільйони гривень. Утеплили фасад, встановили пластикові вікна, замінили водомережу. Наразі у планах модернізувати і систему теплопостачання, і ліфти поремонтувати. Людмила Солончук керує О С Б Б від початку його створення. Розповідає, у будинку живуть люди з інвалідністю і пенсіонерів чимало. Голова О С Б Б і сама пенсіонерка.
І люди розуміють, тягнуться і здають гроші. Або я вам, я завжди так кажу, тьоті Мані з дядей Васею на приватне підвір'я ніхто не прийде і просто так нічого не зробить.
В управлінні житлово-комунального господарства, кажуть, мешканці будинку на вулиці Волі п'ять А можуть скористатися програмою співфінансування і для облаштування каналізації. Голова ж О С Б Б на Шухевича вісім радить, можна залучитися підтримкою Державного фонду з енергоефективності, який теж частково компенсує витрати. У цьому випадку це буде теплий кредит на кілька років і мешканці зможуть віддавати його поступово. Якщо ж захочуть створити О С Б Б, людям може допомогти Рада голів О С Б Б міста Рівне. Та головне, мешканці мають визначитися, хто керуватиме їхнім будинком, а вже тоді звернутися в управління житлово-комунального господарства. Анна Хіночик, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.